Директор Ц Р У Вільям Бернс заявив, що наступні півроку критичні для війни в Україні. Сказав, що в контексті розвідданих наступні кілька місяців, чотири, п'ять чи шість, стануть критичними на полі бою. Ну і російські військові зможуть досягти тактичних успіхів, але за оцінками американської розвідки вони не будуть значними. Ми бачимо, що дев'ятий місяць іде битва за Бахмут, бачимо, в принципі, як ведуть себе росіяни, однак тиснява не припиняється. Е, зараз ціль Росії е, виснажити і продовжити роками, тому що ми розуміємо, що якщо вони там залишаться, то ми будемо їх просто витісняти, ну, ми будемо їх забирати з нашої території.
Ну, е, в Росії е, дуже проста. Вони хочуть захопити чим більше територій, і вони хочуть вийти на ті межі, на які вони е, оголосили, що типу, це їхня територія. Так? Тобто у них
А можна я тоді з вами, дивіться, вони, в них є ціль, але вони, вони зараз у них весь бій, наскільки мені зрозуміло, тільки кругом Бахмуту відбувається. Тобто так, вони, звичайно, там і на інших ділянках фронту десь стріляють, щось роблять. Однак сама така ціль конкретна на Бахмуті, і вже дев'ятий місяць вони борються. То тоді вони або не мають змоги розтягнути фронт і зайти і забрати все, що хочуть, або тут якась інша причина на те, що воно так довго триває.
нема причини. Нема причини, тому що е, Бахмут – це у них просто вже така ідея фікс. Я кажу, якийсь фетиш. Та? От, от ми маємо його зайняти, повісити прапор і, і закрити цю історію. У нас інша ситуація. Нам е, ну, черговий раз відходити, і в черговий раз треба брати якесь місто е, під охорону, і ми чергове місто будемо втрачати, розумієте? Ну, тобто з місту, да? Ну що, ну відійти і що? Давайте в Краматорськ ще знищимо, давайте ще Славянськ знищимо в ноль.
Ну так.
Ну, десь так. Воно, воно ж, воно ж не зупиниться, розумієте? І тому вирішено, я так розумію, для, для мене ця логіка була спочатку незрозумілою, зараз я якби її вже більш-менш розумію, що ми прийняли рішення стояти до кінця, виснажувати ворога до кінця, тому що ну який зміст? Ну давайте відступати до Києва. Ну, десь, десь так. Є можливість триматися, є можливість. А ворог справді виснажується, в нього немає можливості е, наступати на всі лінії фронту. Він може просто таким от е, диким методом, е, використовуючи значну кількість особового складу, яка просто лягає, ну, сотнями. Я вже, я би, я би сказав тисячами, в деякі дні справді до тисячі чоловік в день е, у них е, втрат. І треба розуміти, що і у нас є втрати значні. Не такі великі, але вони є, і вони так само боляче нас б'ють. Але ну, іншого шляху немає. Ми, ми маємо стримати ворога тут, щоб відкинути його назад. Тому що ну, підступити легше, відвоювати важче.
Щодо